Міксбордери замість звичайних клумб. Більшу частину квітників у Полтавській громаді з часом планують перевести з однорічних рослин на багаторічні. Така практика вже є у багатьох містах України, говорить заступник директора підприємства «Декоративні культури» Максим Макуха. За його словами, багаторічні рослини не такі вибагливі у догляді і більш стійкі як до спеки, так і до холодів.
Щороку, якщо говорити про однорічні, потрібно їх посадити, прибрати і так далі. З багаторічними ми можемо посадити і, е, підтримуючи клумбу, обрізаючи, можливо, щось підсаджувати, щось прибираючи, але знову ж таки зекономити працю людей саме з цими клумбами. Інша важлива дуже е, річ, яка була, яку ми побачили цього літа, це спека. І багаторічні квітники, вони потребують менше поливу.
Працівники декоративних культур вже почали вирощувати та розмножувати багаторічні рослини. Роблять це у спеціальних маточниках, розповідає агроном дільниці підприємства Микола Міщенко.
Ми дивилися за цими рослинами у нас, як вони себе поводять, і вибрали для себе оптимальні ем, рослини, які е, будуть в подальшому розмножуватись на підприємстві. Зокрема, зараз уже ми вибрали п'ятнадцять видів злакових трав та близько двадцяти видів квітучих рослин, такі як котовники, душевики, ехінацеї, хризантеми, шавлії, вероніки.
Цьогоріч на підприємстві значно розширили асортимент багаторічних рослин, але щоб дійти до бажаної кількості клумб в громаді з такими травами та квітами, потрібен час.
А багаторічники, вони будуть декоративні цілий рік. Їхня декоративність полягає у фактурі самої рослини, у кольорі, забарвленні їхнього стовбура або декоративність самої квітки, яка засохла.
Міксбордери планують створювати не тільки у центральній частині міста, а й в віддалених районах. Днями такий з'явився в Полтаві на вулиці Котляревського.